У Коломиї організували творчу зустріч із письменником Іваном Гаврилюком. Спілкування відбулося у мистецькій галереї «Зодіак». Мешканець Києва, родом зі Спасу, познайомив присутніх зі своєю творчістю та, зокрема, романом «Зміна правил».
Іван Гаврилюк родом зі Спасу, а мешкає у Києві за фахом хімік-органік, кандидат наук. Однак чоловік ще й письменник, хоча не любить, коли його так називають, писати почав ще у шкільні роки. Надихнула вчителька літератури, яка продекламувала вірш Івана Франка «Чому являєшся мені?».
Це, знаєте, для мене було як удар грому. Я, можливо, вперше відчув силу слова, а потім з мене поперло, і я почав щось писати. Почалося все з віршів, само собою, так як у всіх, там перші кохання і так далі.
І якщо вірші автор писав лише для себе, то прозовий твір таки наважився показати у студентські роки.
Був роман написаний на двох загальних зошитах на дев'яносто шість сторінок. Оскільки я хімік, в мене філологічної освіти нуль за Кельвіном, мені порадили звернутися на кафедру української літератури. Світлої пам'яті людина Анатолій Миколайович Добрянський, він проявив терпіння, він перечитав те все. Він мене розкритикував за мову, у мене було багато дуже діалектизмів, русизмів. Ну, я писав так, як говорять у нас на Коломийщині, тобто нічого дивного в цьому не було. Але він зумів мені не відбити охоту від цього і е, налаштувати на той лад, щоб я працював над собою, над своїми словами.
А зараз у Івана Гаврилюка є публікації у журналах «Перевал» та «Дніпро». Потрохи починає публіковувати й свою поезію, хоча, зізнається, мало що збереглося.
Десь воно погубилося дуже багато, частину я спалив колись, такий у мене був період.
Серед опублікованих творів Івана Гаврилюка – роман «Зміна правил».
Він був написаний вже після Іловайська, почав писатися, і я його віддрукував власним коштом, нічого не продавав, дарував кому, кому міг.
До слова, примірники цієї книги автор подарував тим, хто прийшли на його творчу зустріч у Коломиї. Каже, йому дуже важливо ділитися своєю творчістю.